Мої вітання. Ми з України, політик Ілля Пономарьов сьогодні разом із нами. Радий вас бачити та чути, пане Ілля.
Доброго дня, зі святами усіх.
Дякую навзаєм. Днями американський президент Джозеф Байден сказав про те, що російсько-українська війна, вона знаходиться у достатньо критичній точці, у достатньо критичній фазі. Про що може свідчити ця заява і як ви оцінюєте той рекордний військовий пакет допомоги, який Білий дім виділив Україні?
Ну, перш за все, я не знаю, чи вона насправді є у критичної точці, чи ні, але я так розумію, що пану Байдену було потрібно це казати саме для того, щоб надати цей величезний пакет допомоги, який отримала Україна в 3 мільярди доларів. І це, звичайно величезна допомога, яка буде дуже корисною для нашої оборони та наступу. І що зараз буде відбуватися на полі бою, я вважаю, що зима може бути періодом, коли може відбутися справжній стратегічний наступ української армії і отримання цього озброєння, яке прийде з Сполучених Штатів, та іншого озброєння, яке Україна отримує від Франції, та ми сподіваємося, від інших країн, звичайно, буде важливою допомогою для того, щоб цей наступ відбувся.
Так, дійсно, сподіваємося, що цей наступ обов'язково відбудеться. І Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, казав про те, що пекельні, запеклі бої варто очікувати в березні, і Збройні сили України готуються до наступу, але також є інформація, яку озвучив і генсек НАТО, і Єнс Столтенберг, про те, що повторний наступ може здійснити і Російська Федерація. От на вашу думку, беручи до уваги той стан, в якому перебуває російська армія і ті внутрішні проблеми, зокрема, які ми з вами обговорювали, наскільки вірогідним і яким може бути характер цього наступу з боку російської армії найближчим часом?
Я вважаю, що пан Столтенберг правий у тому сенсі, що недооцінювати ворога не потрібно. І казати, що ми вже перемогли, і це просто формальність для того, щоб це оформити. Але я насправді не бачу суттєвої можливості для російської армії зробити там будь-який наступ. Тобто вони, звичайно, зараз отримують нові резерви у віді там мобілізованих І ну, це насправді відбувається, але це недосвідчені воїни. І ми зараз бачимо, які втрати несе російська армія щоденно. І ну, це ілюстрація того, наскільки ці люди здатні воювати. Тому я вважаю, що там напевно, ймовірні там певні контрнаступи. Тобто ми зараз бачимо, що відбувається на півночі Луганської області, наприклад, нас можуть турбувати на інших ділянках фронту, але стратегічний наступ, ну, є величезне сумніви. Я вважаю, що стратегічний наступ – це те, що буде робити ЗСУ.
Якщо говорити про фактор Білорусі, ми спостерігаємо останніми днями значну активність і самого Лукашенка, і якісь навчання чергові відбуваються на території Білорусі. От наскільки високою є ймовірність того, що Білорусь, вона все ж таки вступить в цю війну в новому для себе форматі?
Ну, сподіваюсь, що ні. І пан Лукашенко – це така людина, яка ну, на 100% не налаштована створювати самогубство. Він хитрий, він буде плутати, він буде блукати, він буде створювати дезінформацію. Звичайно, він буде дозволювати Російській Федерації робити будь-що на своїй території, там розташовувати війська, обстрілювати Україну і все таке інше. Але вважаю, що напряму брати участь в цій війні, там рухати війська на територію України, я вважаю, що ймовірність цього не дуже висока.
Євген Пригожин, керівник Вагнеру, от в цій військовій парадигмі, яка його роль? І давайте також обговоримо ті заяви, які він зробив останнім часом. Він фактично публічно зізнався, що не вистачає йому сил, можливості для того, щоб вирішити поставлену задачу перед ним, а саме захопити місто Бахмут.
Я вважаю, що пан Пригожин, перш за все, бізнесмен. І його інтерес, звичайно, довести до Путіна, що він більш ефективний, ніж регулярна російська армія. І саме тому йому потрібен будь-який успіх на фронті. Чи це буде Бахмут, чи це буде там Соледар, чи щось інше, але успіхи дуже, дуже потрібні. Ну, я вважаю, що зараз Шойгу та Пригожин, вони більш-менш в одному самому стані. Тобто вони щось обіцяють, але виконати вони не можуть. І Шойгу втрачає величезну кількість військових, а Пригожин втрачає величезну кількість грошей. Ну, тому що зеки, звичайно, для пана Путіна це не люди, і якщо їх там переб'ють, він буде тільки задоволений. Ну і саме тому є там певна рівновага між ними з точки зору їх апаратного стану. Але, звичайно, Пригожин зацікавлений в тому, щоб прислабити свого конкурента, та Шойгу зацікавлений в тому самому.
А на вашу думку, найближчим часом Путін може піти на непопулярні заходи, ну, наприклад, закрити кордони, оголосити чергову хвилю мобілізації, хоча і так вона продовжує відбуватися, попри те, що, ну, всі публічно владні особи Росії кажуть про те, що вона вже завершилася. І щодо оголошення військового стану, а може йти мова про прикордонні регіони до України або в цілому по всій Росії.
Ну, так ви ж на 100% праві. Мобілізація, вона триває. Вона ніколи не припинялася. Є наказ Путіна, і там нема терміну дії. І немає жодних обмежень з точки зору кількості людей, які повинні мобілізувати. Все це відведено на рішення Міністерства оборони. І тому Міністерство оборони може продовжувати цю мобілізацію, скільки воно захоче. І саме те зараз і відбувається. Просто вони будуть приховувати те, що мобілізація триває, тому що це, звичайно, непопулярна мера, і людям це дуже не подобається всередині Російської Федерації, але вона просто не привлекає до цього уваги і просто продовжують те, що вони роблять. А щодо кордонів, то тут я вважаю, що зацікавленість Кремлі, вона просто навпаки. Вони зацікавлені в тому, щоб як можна більш людей залишало країну. Тому що вони зацікавлені в тому, щоб не було людей, які можуть брати участь в майбутньої революції, в будь-якому опору всередині країни. І саме тому вони навіть провокують, вони самі розповсюджують ці чутки про те, що кордони будуть замикатися, що неможливо буде виїхати, і тим самим провокують людей, щоб вони виїжджали. Я вважаю, що це просто пряма мета Кремля.
Зрозуміло. Дякую вам. Ілля Пономарьов, політик, спеціально для «Ми з України». На все добре, побачимось і обов'язково почуємось. Бережіть себе.